Накресліть схему електричного кола, що складається з джерела струму, двох резисторів і ключа, з'єднаних послідовно. Тобто нам треба в цьому квадратику намалювати, то есть як? Або в Paint намалювати і вставити, або якщо ви переписуєте на листочок, то від руки під лінієчку намалювати. І що? І зробити схему електричного кола. І так, я пропоную поки що зробити цю схему в нашій віртуальній лабораторії. Читаємо уважно. Накресліть схему електричного кола, що складається з джерела струму. Тобто, понятно, доброго дня. Починається у нас схема з джерела струму, тобто з батарейки. А це наше джерело. Далі читаємо. Двох резисторів і ключа. Що таке резистори? Ось вони резистори раз та два. Тобто це як споживачі електричного струму. Далі в нас йдуть що? Ну, звісно вже провідники, які це все діло будуть сполучати. І у нас має бути ключ. Я його ось так поставлю і оберну його вниз, щоб можна було зробити квадратне електричне коло. Можна і резистор на бік поставити, звісно, щоб іще красивіше було ось таким от чином. Отак я його все порозвертаю, по одній частинці в нас буде якраз на кожній стороні. І дротами тепер я з'єдную ці всі ось головні наші частини. Так, від резистора до резистора. Ну, якби ми робили його з реальних пристроїв, тобто проводів та оцих елементів, то воно б не було б у нас квадратним це коло, а було б там, ну, довільної якоїсь величини. Там, ну, розумієте самі, що квадратних проводів немає, під кутом прямим вони не так округлюються, провід є провід. Так, оце наше електричне коло, воно на даний момент виключене, так, ключ розімкнутий. Так, нам говорять, треба його намалювати схематично. Тут складіть і запишіть план проведення експерименту. Якщо вагаєтеся, то скористайтеся планом, наведеним нижче. І нижче в нас буде план. Як його тут намалювати? Ну, це питання вже по інформатиці. Тобто, або нам треба запустити Paint. Значить, давайте я запущу пуск, заходжу, шукаю тут Paint, ось цей Paint. І тут я маю намалювати схему і зробити, щоб вставити його в документ. Ви можете зробити це в будь-якому графічному редакторі, чи на телефоні, на планшеті, на комп'ютері, байдуже. І так, ось Лист білий, де я буду працювати. Далі мені необхідне електричне коло. Можна його взагалі позначити ось так. Взяти прямокутник, оце буде наше електричне коло. А потім додати сюди просто, ну, головні елементи. Так, щоб оце провідники наші, замкнуте коло без нічого. Я додаю сюди що? Я додаю сюди джерело. Так, плюс-мінус можна ще поставити. Оце наше джерело. Ось воно в нас на чому є, на колі ми його бачимо. Далі десь у нас появиться ключ. Ключ, пам'ятаєте, що це така от штука. Ось. Ось. Сюди я поставив як провідник, який пішов вверх. Так, він може включатися, виключатися. Плюс беру затирачку тепер гумкою, і ось тут трошки підтираю, там, де цей ключ у нас розмикається. Все, отак позначається ключ. Далі, щоб зробити резистор, як його зробити? Беремо прямокутник і ставляємо тут раз резистор, і отут два резистор. Отам, де провідник проходить, його можна затерти. Теж я беру гумку, можна товщину взяти побільшу. І отак акуратненько от я витираю. Ну, і у нас виходить просто ідеально намальоване електричне коло, яке в нас зібране. Все, оце електричне коло. Далі ми його зберігаємо на робочий стіл, допустимо, і вставляємо в оцей документ. Так, експеримент пішов у нас. Дослід 1. Порівняння сили струму в різних ділянках кола, яке містить послідовне з'єднання провідників. Перше, складіть електричне коло за накресленою схемою. Тобто за оцею схемою коло вже в нас зібране в лабораторії цій віртуальній. Ось воно є у нас. Далі наступне, що ми маємо зробити, виміряйте силу струму, увімкнувши амперметр спочатку між джерелом струму і першим резистором, між І1. Це І1 буде називатися у нас. Значить, дивіться, ось джерело, ключ і перший резистор. Якщо йдемо за часовою стрілкою, то це внизу наш перший резистор. Він в мене автоматично стоїть стандартно на 10 Ом. Але я поки що це не знаю, це мені віртуально показує. В реальному житті ми не знаємо, скільки резистор там опір має. Отже, я беру амперметр, ось він. І ви пам'ятаєте, що амперметр під'єднується як, хто мені скаже, послідовно чи паралельно?
Послідовно.
Звісно, того я беру. Що я можу зробити? Я можу тут розрізати угол наш, і бачите, ось. Якраз сюди до двох провідників вставити амперметр. Ось так от. Підключаємо його і включаємо ключ. Значить, сила струму в даний момент 0,45 ампера. Дуже маленька сила струму. Відповідно, опускаємося нижче, ось у нас табличка. І отут, де І1, я маю написати, що 0,45, те, що я побачив на нашому цьому експерименті на амперметрі. Потім між ключем і другим резистором І2. І потім між ключем і джерелом струму. Значить, між ключем і другим резистором, між джерелом струму і першим. Ну, зрозуміло, я наоборот просто зробив, дивіться, я поставив ось тут, а мені треба було ось тут поставити. В принципі, без різниці, що я поміняю їх місцями, ці два елемента. Так, розрізаю я отут наші провідники, закриваю обратно коло електричне і розрізаю між батарейкою та цим резистором. І вставляю сюди амперметр. Ось вставив, закриваю коло і показує мені все одно таку саму величину, що в цьому місці, що в цьому місці, тобто 0,45. Отже, І2 в нас 0,45, така сама величина, як і І1. Так, хорошо. І потім між ключом і джерелом. Тобто це буде просто і загальна в нас. Як ви вже зрозуміли, швидше всього, різниці ніякої не буде, що там, що там, що в іншому місці ми поставимо. Так, між ключем і джерелом. Ось тут можна його ввімкнути. Ставляю, вмикаю ключ і теж 0,45. Тобто сила струму в будь-якому місці оцього послідовного <clears throat> з'єднання електричного кола буде однаковою. Що ми, в принципі, записуємо в табличку 0,45 скрізь. Висновок. Ну, ви бачите, що куди б ми не поставили амперметр, сила струму при послідовному з'єднанні буде однакова. От якось в такому духі ви записуєте сюди висновок. Далі йде дослід 2. Порівняння. Так, а оце що таке за квадратики такі? Оце ви маєте намалювати три схеми електричного кола. В кожній схемі ви отут намальовуєте, що амперметр, де він стоїть. Тобто, наприклад, ось наше стандартне коло. Так, я вибираю фігуру еліпс, і спочатку де я його ставив? Між ключем і оцим резистором. Так, ось я поставив тут коло, рівне коло бажано побудувати. Затирачкою витираю отак от лінію цю і включаю інструмент текст і ставлю тут літеру А. Так? Ага, це англійська мова стоїть зараз. Ти зберігаєш. Так, назад. Ось літеру А я поставив, і можна її збільшити. Ну, в Paint, відповідно, ось тут збільшується, в других редакторах, може десь в іншому місці. Все, я поставив тут амперметр. Далі я зберігаю цю картинку і вставляю, ну, це як перший мій дослід. Далі я мав би зробити те саме де. Ще коло я мав би поставити, ось, витираю попередні зміни. Отут у нас коло має бути, це другий буде дослід, і третє коло ось тут буде стояти, це третій буде дослід. Тобто до кожного досліду ми складаємо електричне коло. Лучше редагувати оце перше, що у нас буде, і робити копію, вставляти сюди. У вас має бути 4 малюнки електричного кола вже до другого досліду. Тепер порівняння загальної напруги на ділянці кола, яка складається з послідовно з'єднаних резисторів і суми напруг на окремих резисторах. У колі, складеному для проведення досліду 1, виміряйте напругу спочатку на першому резисторі У1. Ну, відповідно, записати у таблицю. Що ми робимо? Повертаємося до кола, виключаємо вимикач наш ключ, вирізаємо звідси амперметр і викидаємо його взагалі. Він нам поки що не потрібний. Тепер ми з'єднуємо коло наше, як воно було в початковому вигляді, беремо вольтметр. І так, ось вольтметр, я ставлю контакти на резистор 1, плюс-мінус, і вмикаю ключ. Дивіться, значить, зараз вольтметр мій показує, що перший резистор має напругу 4,5 вольта. Відповідно, я сюди повертаюсь і записую У1 4,5 вольта. Далі, У2. Що треба зробити з У2? Так, виміряємо на другому резисторі. Тобто, що я роблю? Значить, виключаю ключ, переставляю мій вольтметр ось сюди, на другий резистор, і з'єдную контакти з контактами. І включаю. Тут я, дивіться, полярність переплутав, і в мене показує мінус 4,5 вольта. Тобто, ну, по модулю ми бачимо, що значення є 4,5. Записали сюди 4,5. Чого однакове? Тому що резистори однакові. Так, далі. Третій експеримент. Ми заміряємо, де на обох резисторах. Тобто, перший щуп піде на контакт першого резистора, другий щуп піде на контакт другого резистора. Ось. І в такому випадку наш вольтметр показує аж 9 вольт. Тобто не 4,5, а 9. Що це значить? Це значить, що загальна напруга буде у два рази більша, тобто не в два рази більша, а як сума першого і другого. Якщо б у мене тут У1 був 4, а У2 5, то все одно було б 9. Тобто це сума. Так, ви пам'ятаєте, що нам треба довести це, що U дорівнює Q1 плюс U2. Ми це тільки що експериментально довели, і відповідно ви робите висновок сюди. В оці три квадратика треба теж вставити малюнки. Ось такі, як були з амперметром, але з вольтметром. Так? Отже, як у нас показується вольтметр? Він включається вже не послідовно, а як ви бачили, щупи прикладали, це називається паралельно. Відповідно, ми беремо коло. Наприклад, я міряв на цьому другому резисторі, я ставлю коло трошки вище нашого резистора, і далі за допомогою прямих ліній будуємо ми ось так от. Сюди включили, І сюди десь включили приблизно. Ну, можна трошки далі поставити, щоб красивіше було. І на цьому колі ми пишемо V. Хочете англійську, хочете українську, без різниці, щоб ви показали, що це вольтметр. Тобто так буде стояти в другому досліді, чи, ну, в другому етапі другого досліда. Біля цього резистора буде стояти і між ними буде також стояти. Значить, як зробити між ними? Ну, можна, в принципі, оставити коло на цьому місці, що й зараз, але ми провідниками показуємо, що з'єднуємо його ось так от. Отак от ви покажете, що вимірювали на двох резисторів одночасно. Тут теж В напишете. Можна взяти кисть, включити карандашом, тут В написати. Ну, дивіться, як вам удобніше. Але за охайність теж оцінка буде додаватися. Тобто робиться взагалі три малюнка і вставляється раз, два, три. Так? Це вже буде у нас 7 малюнків. Так? Дуже багато малюнків в другій роботі, в четвертій роботі. Так, є висновок, ви написали, що загальна напруга дорівнює сумі всіх напруг на електричному колі з послідовним з'єднанням провідників. Тепер йде опрацювання результатів експерименту. Ми рахуємо опір. Тут по формулі R1 дорівнює U1 поділити на I1. Тобто ви сюди підставляєте значення чого? От 0,45 поділити на 4,5. І виходить у вас якесь там значення. Тут теж якесь значення, і тут у вас вийде загальний опір U1 на I поділити. Тобто там уже у вас буде 0,45 на 9. Відповідно, ну що опір теж буде якось змінюватися, і ви скажете, чи відповідає оцій формулі в меті, чи не відповідає. Чи дійсно загальний опір дорівнює як R1 плюс R2, чи він однаковий на всіх оцих ділянках кола з послідовним з'єднанням. Це ви дивитеся і відповіді всі оці записуєте в третю табличку знизу. Так, записуєте, чому дорівнює R1, що у вас вийшло, потім чому дорівнює R2, потім чому дорівнює R просто, і сума їхня R1 плюс R2. І дивитесь, чи дві оці колонки будуть мати однакові числа, чи не будуть однакові мати числа. І висновку це ви напишете. А далі йде висновок загальний, тобто ви що? Ну, читаєте мету і підставляєте туди те, що у вас вийшло. Тобто ви говорите, що так, у нас ми побачили, що сила струму скрізь однакова. Ми побачили чи не побачили, що напруга в нас дорівнює сумі всіх напруг на різних ділянках, тобто на резисторах. І ми побачили чи не побачили, що загальний опір дорівнює сумі всіх опірів. Оце буде у вас у висновку. Тобто ви його все сюди, оці три висновки, як підітожуєте і виводите загальним висновком. Ну, хто захоче творче, попрацюєте з творчим. Завдання зірочки у нас не буде, тому що похибок у нас там майже немає, у нас віртуальна лабораторія, просто ідеальні умови для проведення лабораторної роботи. Так, оце така четверта лабораторна робота.